От, скажіть, будь ласка, на даний момент вже поч- розпочала свою роботу атестаційна комісія?
Так, з понеділку атестаційна комісія приступила вже до виконання своїх завдань по Миколаєву і Миколаївській області. До членів атестаційної комісії включені як я безпосередньо, як один з керівників департаменту ДАІ місцевого, також представники департаменту внутрішньої безпеки, Національної академії Міністерства внутрішніх справ та відділ профпідготовки. Також до членів атестаційної комісії включені ще представники з управління Міністерства внутрішніх справ України Миколаївської області.
А чи присутня громадськість?
Громадськість, звісно, залучена до цієї участі, в тому числі представники дорожнього контролю в Миколаєві, ще декілька організацій місцевих, які безпосередньо займаються, профілюються на, на питаннях щодо пов'язаних так чи інакше з співпраці з правоохоронними організаціями. Ну, по-перше, вони мають продемонструвати суттєві знання своїх безпосередніх обов'язків, які вони виконують там на щоденній основі. Тобто, фактично, ми говоримо зараз це про знання теорії. Ми включили до, до теорії, до тестів це питання по функціональній підготовці, це знання правил дорожнього руху, зрозуміло, бо автоінспекція, і теоретична частина по вогневій підготовці. Що стосується практичної частини, це вогнева підготовка, практика, здача вправ і фізична підготовка. Далі вже атестаційна комісія буде враховувати ще зауваження, які у нас будуть відповідно від внутрішньої безпеки, якщо такі є наявні. Можливо, від громадськості якісь побажання, зауваження там, щодо тих чи інших там, е, наших інспекторів. Ну і будемо вже робити певні, певні висновки, результати, підсумовувати і проводити вже атестацію.
А чи можна казати про якісь результати? Вже добу працює атестаційна комісія?
Сьогодні тільки, так, сьогодні вже другий день, але сьогодні ми тільки будуть підбиватися перші підсумки, і я думаю, що до вечора вже будуть перші результати відомі. Про ці результати ми повідомимо особовий склад, по-перше. І, звісно, ми ставимо за завдання якомога найшвидше відновити нормальну працездатність, життєдіяльність ДАІ, особливо, що стосується міста Миколаєва. Там. На друге на черзі вже йде, йдуть райцентри області.
Добре, а яке ваше особисте враження? Тобто,
Я скажу, що рівень знань дуже різний. Тобто є дійсно, іноді так навіть трапляється, що підлеглі мають краще, більш підготовлені і теоретично, і, і практично, ніж їх безпосереднє керівництво. Це теж нас змусить зробити, напевне, певні підсумки і, і подальшу там ротацію і зміни в кадровій політиці. Але загалом не можна сказати, що рівень знань незадовільний. Тобто рівень знань достатньо високий, якщо казати в середньому по показникам. Звісно, що є, де є окремі ситуації, де рівень знань, на жаль, низький, і будуть робитися відповідні висновки щодо подальшої роботи і відповідності займаній посаді в колишньому працівника ДАІ.
дякую.
Особовий склад Підрозділу для проведення атестації вишколу.
Так називаємо процес перезагрузки України Миколаївської області законних прав і свобод громадян, подальше вдосконалення двадцять третього нуль п'ятого дві тисячі п'ятого року за номером п'ятсот п'ятдесят дев'ять дроб десять вісімдесят три дев'ять. Наказую створити атестаційну раду. Голова комісії, начальник М В С, полковник міліції, департаменту ГАІ М В С, начальник слідчого управління Сергій Станіславович Савков, інспектор полковник міліції Савков Олег Олегович. Олександр Павлович, Щербакова Тетяна, контроль, Цюцирін Петро Олександрович, голова правління громадської організації «Дорожній контроль Миколаїв», Громадської ради захисту від е, противоправних посягань на життя, здоров'я, права і свободу громадян при М В С, представник ДЗВАС Обтяжницький Максим С, підполковник міліції Терлецький Сергій Володимирович. Комиссию, и меня в том числе, в том, что вам можно доверять, и вам можно доверить и город, и службу, и оружие, и людей.
По три листочка. Сюда пойди.
Еще один.
Ну.
Еще один. Еще один.
Вас просто лица вони не можуть.
Доклад готовность.
Майор Щук готов.
Лейтенант Сищенко к стрельбе готов.
Старший міліції Картушин к стрільбі готовий.
Огонь!
Так, ну давайте начинаем.
Разрешите? Значит, согласно списка идем по порядку. Значит, первый у нас идет начальник ГАИ города Романов Вячеслав Васильевич, майор милиции.
Товариш полковник, шановні присутні,
Освіта вища, навчається на другому курсі Національної академії в органах внутрішніх справ з дві тисячі четвертого року. За період служби
Умеете им руководить, так?
Так точно.
То есть, да, что-то
Дорожнього руху відмінно, вогнева підготовка добре.
Полковника. Як він у вас рахується, на якому?
Були питання, але вони були вирішені в робочому порядку.
В робочому порядку. Тобто зауважень немає?
Немає.
Я думаю, є.
Служба зарекомендувалася з позитивного боку. Має діючі стягнення зауваження.
Сказали, правила дорожнього руху відмінно, функціональна підготовка задовільно, вогнева підготовка, теоретичний розділ відмінно, практичне виконання вправи добре.
Освіта вища юридична. За період служби зарекомендував себе з позитивного боку. В період з липня по серпень перебував у відрядженнях в місцях проведення АТО, має дисциплінарне стягнення догану.
Значить, зараз лише має оцінку задовільно з рукопашного бою. Решта тільки добре і відмінно. Відмінно, практичне виконання вправи добре, загальна фізична підготовка, біг сто метрів.
Правильный э, ответ в этой ситуации был бы: вы пришли в админпрактику, сейчас мы разберемся, правильно или неправильно он составлен. А не манера общения его никуда не годится.
Ну, я извиняюсь, может быть, уважаемый.
Есть шанс принести извинения.
Приношу извинения за свою грубое высказывание.
Ми працюємо для людей і в першу чергу е, правий е, громадянин чи не правий, але ми повинні чемно себе е, з ним вести. А е, оцінку е, законності протоколу надасть суд або керівництво. Ставимо питання на голосування.
Висновок. Відповідає займаній посаді.
Відповідає займаній посаді.
Голосуємо. Вітаємо.